Підозрюваний у вбивстві львівського військового ТЦК озвучив свою версію. "Я захищався, мене били четверо". У справі про вбивство військовослужбовця ТЦК у Львові з'явилися нові деталі. 30-річний Григорій Кедрук, якого звинувачують у смертельному пораненні бійця Юрія Бондаренка, вперше публічно розповів свою версію того, що сталося. За словами Кедрука, ніж у нього був як інструмент. А під час перевірки документів він чекав адвоката і надав усі дані. Далі, за його словами, військові застосували силу. Після цього він нібито погано пам'ятає події. Кедрук стверджує, що військові, які зупинили його, вже перевіряли його раніше і знали, хто він. Він не перебував у розшуку та не намагався тікати. Після застосування газу і побиття він діяв інстинктивно. Слідство ж інкримінує йому дві тяжкі статті: умисне завдання тяжких тілесних ушкоджень зі смертельним наслідком та напад на службових осіб у зв'язку з виконанням ними обов'язків. Ситуація викликала масштабний резонанс, адже військовий ТЦК помер у лікарні, а обставини конфлікту досі залишаються не до кінця з'ясованими. На ваш погляд, це виглядає як самозахист чи виправдання після трагедії?